Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, опублікувала рецепт е, дуже смачних квашених ферментованих огірочків. Заходьте, переглядайте відео, підв'яжу до цього відео. І в ньому зібрала, виплекала і доповнила дуже багато різних прянощів, тому що е, якщо такі огірочки заквашені з'їсти, то сюди в цей розсол можна ще заквасити капусту один і другий раз, вона ще буде смачніша. Тобто він вигідний для того, щоб три продукти квашених ви можете з'їсти один раз, засоливши огірки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!